Яка ж катушка найкраща для ловлі коропа? Або буває, що хтось пише, е, порадь якусь класну катушку, блін, для ловлі трофейного коропа. Друзі, по-перше, це буде неправильно, якщо я скажу, що ось ця катушка сама класна, бери її і не матимеш ніяких проблем. Оскільки це неможливо, тому що є різні бюджети, різні потреби, різні категорії цих катушок. І я впевнений, що якщо перепитати багато рибаків, то у кожного найкраща катушка буде різна, різна модель, різні бренди, різні модифікації. Саме тому я хочу вам сьогодні показати, розказати чотири катушки, які я обрав би для себе, для своїх рибалок на коропа. Маю бюджетні варіанти, середню ціну та топ по якості та ціні. І це саме ті катушки, якими я сам рибалив, і тому можу легко про них розказати і порекомендувати. Тож, вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про катушки. Свого часу я багато перепробував різних катушок, поки дійшов до тих чи інших для ловлі коропа. І сьогодні у мене на столі Brain Mission S E вісім тисяч, Okuma вісім K, Shimano Ultegra X T C та Shimano Power Aero чотирнадцять тисяч X S C. Що хочу вам сказати. Перш за все, ціна Brain Mission S E, е, порядка триста гривень, е, Okuma вісім K чотири сто чотири двісті, е, Shimano Ultegra сі ай чотири, е, плюс в районі дванадцяти тисяч гривень, потрібно перевірити. І Shimano Power Aero, старіша модель десь в районі дев'ятнадцяти, новіша модель в районі двадцять чотири тисячі гривень. Це така цінова категорія, щоб ви розуміли, яку катушку вам уже дивитися по вашому бюджету. Що стосується характеристик, Mission S E має вагу, е, шістсот п'ять грамів. Це вже, в принципі, непогано. Okuma вісім K, отут, е, скажімо так, проблема в тому, що реально зайва вага сімсот п'ятдесят грамів. Важковата, але чуть пізніше розкажу, в чому, е, нівелюється ця вага цієї катушки. Shimano Ultegra має вагу п'ятсот вісімдесят п'ять грамів і Power Aero вже п'ятсот двадцять грамів. Серед цих катушок Power Aero найлегша. Що стосується, м, іншої характеристики, як я вже казав в одному з відео, то передавальне число впливає на те, з яким монстром ви зможете без проблем, е, розібратися при виважуванні, тобто, що може витримати ваша катушка. І катушка має коропова саме бути тягова, тобто передавальне число від п'яти та нижче. Mission S E має у нас чотири і один до одного.
Реально класно, круто. Okuma вісім K, якщо не помиляюсь, чотири і сім до одного. І шиманки мають по чотири і три до одного та чотири і три до одного. Е, також ще інша характеристика, на яку дивляться рибаки при виборі катушок, це кількість підшипників, які впливають на плавність механізму та роботи всієї катушки. Що ми маємо? Brain Mission S E має дванадцять підшипників, Okuma вісім K, е, якщо не помиляюсь, в районі шести, е, Ultegra чотири плюс один і Power Aero вісім плюс один. Тобто по підшипниках ми з вами трохи розібралися. Що хотів би ще сказати? На ці всі катушки я свого часу рибалив і рибалив непогано. Єдине із новинок на цьому столі в мене це Brain Mission S E. З цією катушкою я прорибалив, е, майже весь цей сезон. Реально класна катушка за свої гроші. Багато е, своїм друзям-рибакам давав потестувати цю катушку, і вони сказали, що за три тисячі гривень реально класна, комфортна катушка. Що ми маємо? Вона має передній швидкий фрикціон, щоб ви розуміли, наскільки він швидкий. Зараз повністю затягнута шпуля. Пів оберту і вже шпуля гуляє. Це мені допомагає комфортно працювати при виважуванні риби. І також після того, коли закинув вудилище, виставив його на сигналізатор, поцепив бата, пів оберту і все. Короп уже може легко стягувати жилку при клюванні. Класно? Класно. З того, що мені не вистачило в цій катушці, це те, що тут не глибока шпуля. Для того, щоб рибалити в завоз, тут е, влізе, зараз у мене була шпаргалка, нуль тридцятої жилки триста десять метрів. Як на мене, це мало, оскільки буває так, що їдеш і в завоз рибалка в тебе двісті п'ятдесят триста метрів, то хотілося б набагато більше. Цього мені трошки не вистачило. Але, але, знаю, що зараз ведуться розмови стосовно того, щоб додати ще шпулю одну до цієї катушки глибше, щоб можна було багато намотати жилки. Буде, буде суперово класно. Е, також не вистачило мені, скажімо так, того, що йде одна шпуля в комплекті, але, але ціна катушки це нівелює, і також додаткову шпулю можна придбати окремо. Прикольно? Прикольно. Е, ручка катушки відкручується не з цієї сторони, а просто як самозатягуюча, самовідкручуюча. Тобто провернули, склали, все, вона у вас зложена. Дуже плавний хід, що допомагає класно і віток в віток майже е- наматувати жилку, що додасть пару лишніх метрів при закиді. Тоже прикольно. Е, знаю, є деякі катушки, які при закиді ти відкидуєш дужку, і тут немає стопора. І після того, як ти закинув, Дужка починає перекручуватись і стає завжди не в те положення, яке тобі комфортно чи потрібно при закиді. Тут є стопор, і це також класно. Тобто за три тисячі гривень, ще раз повторюсь, реально класна катушка. Зроблять ще одну глибшу шпулю, яку можна буде потім е, купувати для риболовлі в завоз, буде просто супер лайк. Придивіться, класно. Okuma вісім K. Я ще нещодавно був викинув е, маленький такий відосик в TikTok про цю катушку, що реально класна катушка, і що нібито ніхто е, про цю катушку не знає тільки лінивий або той, хто ні разу не рибалив. Багато хто з рибаків знає цю катушку. Я знаю, що в неї лишня вага. сімсот п'ятдесят грамів – це реально багато. І хтось там писав, ти не спортсмен, якщо ти советуєш цю катушку. Друзі, я не казав, що це катушка для змагань, але для риболовлі в завоз вага катушки просто не впливає ні на що і ніяк. Але за рахунок того, що на цю катушку, на цю шпулю, яка має велику конусно-винну форму, плюс вона глибока, сюди можна намотати нуль тридцять п'ять жилки п'ятсот п'ятдесят метрів. Цього достатньо вже для завозу з головою. Раз, два. Е, фрикціон у неї не такий швидкий, як в Brain Mission S E чи в Шиманках, але він більш плавний і, можливо, для новачків, які, які тільки починають рибалити, такий плавний фрикціон буде в плюс при виважуванні риби. Тобто не буде різких скачків від затягнутого до попущеного фрикціону і буде легше працювати з рибою. Непогана катушка за, знову ж таки, за свої гроші, як я вже казав, чотири з копійками тисячі гривень. Маєте можливість, маєте бажання або рибалка тільки в завоз, будь ласка, Okuma вісім K. Ultegra. Свого часу на Ультегри я прорибалив, мабуть, років п'ять чи шість, вже не пам'ятаю. Це просто був, як хтось в коментарях писав, Ламборгіні після дешевої катушки. Я вже, чесно, не пам'ятаю, які були дешеві, але вони були дуже дешеві. Корпус сі ай чотири плюс, завдяки якому ця катушка має вагу п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Класно, класно. З таки, з такою катушкою вже можна рибалити як і на змаганнях, і при темпових рибалках, і навіть в завоз, оскільки, як пише виробник, сюди влазить, зараз гляну, нуль тридцять п'ять також п'ятсот п'ятдесят метрів. Е, як на мене, це дає можливість вже рибалити і так, і так. Е, швид-, передній фрикціон швидкий, комфортно працювати при виважуванні. Ну, Я не знаю вже навіть, що додати про цю катушку. Я впевнений, що багато рибаків мене підтримують, скажуть, що Ultegra – це, мабуть, золота середина по ціні та якості серед катушок. Якщо правий, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і топ серед тих катушок, якими я рибалив і які, на які рибалю зараз, час від часу це Shimano Power Aero чотирнадцять тисяч, в даному випадку ікс ес сі. Є ще модель ікс ті ді. І наскільки чув, то можливо ще з'явиться ікс ес, ікс сі і, ікс і. Е, що хотів би сказати. Раніше думав, що це серфова модель для морської рибалки, то для коропової рибалки, і що серфова модель якось там захищена, чи має якусь там спеціальну змазку для рибалки в морі. Не так. Відрізняються тільки кольором. Корпус, е, змазки, захист, повністю все одинаково. Тобто, якщо дивитись на Power Aero, то відрізняються тільки, грубо говоря, кольором. Вибирайте, який вам подобається. Також передній фрикціон швидкий, супер класна укладка жилки. Як ви бачите, це в мене зараз намотана нуль двадцять п'ять нова жилка, віток в віток, що знову ж таки дає пару лишніх метрів при закиді. Вага п'ятсот двадцять грамів, що впливає на вашу втомлюваність під час риболовлі. Можна як для завозу, так і для закиду. Що мені подобається в Power Aero? По-перше, як мінімум те, що йде дві шпулі в комплекті. На одну шпулю я намотав нуль двадцять п'ять, якщо їду на рибалку тільки в закид. На іншу шпулю намотав вже нуль тридцять третю жилку, якщо розумію, що буду їхати на риболовлю в завоз, будь то з корабликом чи з човна, все рівно, тобто туди вже йде інша жилка. Перекинув собі шпулю і помчав рибалити. І оце, друзі, я вам навів чотири катушки, якими я користувався сам і які я обирав би для себе зараз під якийсь бюджет. Сподіваюся, що ця інформація вам буде корисна і зможе якось краще зрозуміти, яку ж катушку все ж таки для себе обрати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якими катушками користуєтесь ви, буде цікаво почитати, і, можливо, ми зможемо по цих коментарях підібрати якісь дійсно топові катушки або народні, якими більшість рибаків користуються. Знову ж таки, сподіваюсь, було корисно. З вами був я, Андрій AnbekS Сингаєвський. Побачимось. Пока!